Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Зараз хочеться показати е, один пакет. Це той, що злетів. Зараз подивимося саме гніздо, тобто е, ситуація. Приходжу на пасіку, отут ось, ну, льоточок, мабуть, не видно буде, запацьканий льоток, коротше. Перед цим я бачив, як бомбили їх трошки, ну як трошки, трошки бомбили. Думаю, ну мало ли, може якийсь трошки напад появився. А як отбирав корпуса, побачив, що тут просто пусто. Ну, тобто пчоли нема взагалі. І зараз з вами подивимося гніздо, забрав його повністю откачать. І от достаємо. Це пакети от Кривенка, Карпатка. Ось о, бачимо, був розплод. Розплод був. Ось о, теж був розплод. Корму, сказати, що не було корму, був корм. Що хтось скаже, може корму не було. Ось о, далі гніздова. Ось о, розплод був, навіть на виході ось о був. На виході був розплод. Бросили його просто бджоли, це все піде тепер в перетопку. Перга ось є. Так, дивимося далі. Наступна рамочка. Так. Ось у нас теж, прямо на виході ось було. Просто вони всі, всі просто вмерли, от замерзли, можна так сказати. То, що їм треба температура. Даже десь я даже бачив яйця. Так. Ось, о, вже даже моль почала їсти. Не вспіла даже в цей, вже просто злетіла бджола, ось бачимо, був розплод. І як ви думаєте, скажіть свою думку, чого так сталося? Ось о. Тоже видно, що були бджоли, так само ось. Тобто, чи слабка ця сім'я була? Я б не сказав би, що це була слабка сім'я. Подивіться, скільки, скільки було розплоду, можна сказати. Ось о. Зараз, ну, яйця ми точно не побачимо, але я навіть бачив, десь були яйця. Ось о, теж. Що це, погане, погані рамки? Я б не сказав би, що це погані рамки. Хтось скаже, чорні рамки, та ні, це або цей годішній, або прошлогодішній, чи що з пакета. Це, по-моєму, з пакета даже рамка видно, да, все. Я так не забиваю. В мене з євро, єврозамком. Ось, о, теж все на виході було. Просто все було на виході. Дивіться, які, які площі розплоду були. Просто. Да, нагадую, ціна пакета була тисяча чотириста плюс сто гривень за ящичок. Ось о, теж розплод був. Був розплод, тут так само. Оце ось медова більше всього була, даже дивіться. Не будемо цю, теж не дивився. Так. Ну тут яйця не побачу. Не побачу яйця.
Отакі от, друзі, пакети вийшли Карпатки. І це не лише в мене так. Це от кліща. Це сто процентів злетіли від кліща. То що два пакети в мене злетіли, по дві рамки осталось. Така сама ситуація. Розплод є, яйця засів, матки немає, видно маточники. Тобто ті бджоли, що осталися, або ті, що вийшли, вспіли вийти. Отака в нас зараз ситуація. Скажіть свою думку, може ви якось пакети купували трошки другі, може в когось порадите купити. Ну, в нас поки що, поки що така ситуація з пакетом. Ну, поки що так. Всім бобра. Так, ось я навіть спеціально відкрив сім'ю, вирішив пролити біпіном. І от зараз подивимося, що тут у нас по розплоду. Меду видно, в гнізді було, але я з нього нічого не викачав соняшника. Дивимось далі. Ну, спеціально, щоб не казав, що не показую. Дивимося, скільки тут бджоли. Оце скільки тут бджоли. Далі дивимося. Оце сіки бджоли. На зиму. Ото сіки бджоли. Щось навіть розплода не бачу. А чого не бачу розплода? То, що, навірно, весь роз... матка, навірно, вже на лижі. Ну, брешу, брешу. Ось розплод. Ось є розплод. Ну це не бджола, це не бджола, яка должна йти в зиму. Далі. Ось. Ну тут є розплод. Ну це от такий от розплод. І ще бачу, воно викидають бджоли. Викидають розплод, не знаю. Воно теж є розплод. Ну теж викидають. Наверно, цей точок скоротиться вдвічі, якщо не втричі, якщо взагалі не скоротиться. Ось, теж дивимося. Ну ось, такі в нас бджолки ходять, якщо ви бачите. Ну, хто шаре, той шаре. Так. Отакі в нас бджоли. Ось, о, кліщ прямо на бджолі сидить. Хто не бачить, ось він. Ось о, такі бджоли в нас повиходили. Не знаю, це зараз останній шанс їх спасти. Ось о, взагалі без крил теж сидить. Ось о, бджола з кліщем. Боже. Це тільки. І так, коротше, хто де там такі сім'ї, так в кожному. І оце тут зараз просто, тут дві рамки. Це дві рамки бджоли, все, тут більш нічого нема. І хоча засів я тільки що бачив. Ну, такі в нас, коротше, пірожки. Я думаю, кожну сім'ю так показувати не варто. Хочете, вірте, хочете, не вірте. Діло ваше. Так, бо Саня казав, я ніхіра не показав. От я вам показав. Чисто рандомно взяв. Просто тільки що все собирався проливати, ту пролив. Там, тут там були. Тут пролив не було.
Так, ось друга сім'я, походу така сама. Зараз візьму стаместку. Це, до речі, ті сім'ї, які я думав, що вони не злетіли. Це ще над них я думав, що вони при місці. Так, зараз достанемо одну рамочку з вами. Подивимося. Це скільки вони меду принесли. Ну, оце бджола, яка должна йти в зиму. Ну все, далі дивимося. Ось нам розплод. Ну, це такий розплод должен бути. Ні, він був гарний. Зараз, ну це ще більш-менш по-божески. Вроді би сім'я. Будемо зараз рятувати її. Так. Це. Ну от. Це трошки поінтересніше. Ну теж, все, оце розплод кончився, більш розплоду нема. Ось така от херня. Так, друзі, обробив вчора злетівшу сім'ю. І ось що ми маємо. Ось о кліщі, я не знаю, тут тільки що штуки чотири нарахував. Ось о кліщі, а, не туди. Ось о, ось о, ось о. Ось о кліщ. Потім, ну коротше, друзяки, ось о кліщі, ось о кліщі. Ну, самі все бачите, просто кліща тьма. Тьма тьмуща в пакетах кліща. Просто, я не знаю, ось о кліщі. Ну, коротше, хто уважний, хто шарить, як виглядає кліщ. У мене вдруга не знав, каже, проблем ніколи з кліщем. Каже, ніколи їх не побачив. Каже, перший раз в пакеті побачив. Ось такі. І це вже та сім'я, яка злетіла, тут просто дві рамки бджоли лишилося. Так, ось ось сусідній вулик. Вибачаюсь за сміття, не прибирав, але хто уважний, той все побачить. Тобто можете спостерігати, ось просто тьма його, просто тьмуща. Тьма тьмуща, ось, блін, такого взагалі не очікував, не очікував такого побачити. З себе відповідальності я не знімаю, але це треба було оговорювати, якби, при продажі пакету. Тому що я до цього купляв пакети, все було чікі-піки. Просто деякі пакетчики просто не пообробляли їх від кліща. Ну, така от ситуація. Хто уважний, той побачить. Просто ось ось, ще навіть тут шевелиться, десь чорт лазить. Ой, отакі от пирожки. Прийдеться зсипати три в одну. Так, друзі, а це в нас рубрика «Кладбище домашніх кліщів». Просто і смішно, і грішно, не знаю. Якщо ви бачите, це просто я вчора пролив біпіном. Пролив біпіном, до цього я днів п'ять-шість назад. Ні, брешу. Да, шість назад днів проливав щавелькою.
Ех, і отакий результат. Тільки що я передивився ці дві сім'ї. Думаю, далі буду дивитися, а потім зрозумів, що я далі дивитися не буду просто. Толку його дивитися. Е, подивився дві сім'ї, побачив, що кліща як будто я й не прибирав. А потім я так зрозумів, що оказалося, що кліща настільки багато, що деякий навіть остався. Зараз їду просто терміново по полоски, щоб врятувати вже те, що лишилося. Е, ось так ось. Я клоун насмішив публіку. Ну нічого, будемо працювати далі. Так. І що ми маємо? Просто зараз буду брати полоски, я не знаю, вони працюватимуть чи не працюватимуть, то що спочатку взяв, я пролив щавелькою, потім біпіном. І прийшов, дивлюся, а біпін був з минулого року, який в мене був флакончику, зараз покажу пузирьочок. Ось такий от пузирьочок у мене був. І він там якого двадцять другого до двадцять другого року виготовлений. Я в ньому брав е, голкою, набирав, і в мене тут лишилося було буквально, там я не знаю, по-моєму, півтора мілілітра, я на три літри води розвів і покупав бджіл. Думаю, а ще він закристалізувався там чогось. Е, навірно, із-за концентрації великої випав кристал. Так от, я його е, обробив і дивлюся, кліщ лазе, лазе кліщ, думаю, ну, навірно, і просто багато кліща. Думаю, навірно, якби хреновий біпін, а потім оказується, ні, ну що ж, лежать, віддихають просто кліщі. Це куча. Ну, хто, хто уважний, той побачить, якби. М. Та коротше, що тут ось тут було жменя, ось просто жменя кліща лежить. Ось. Ось ці пацани віддихають, лежать. Це взагалі не пацани, а дівчата, да, самки. Ось один чорт даже лазе. Ще ми його ліквідуємо. А, ось все, боже, ось все вони, пацани, віддихають. Зараз сфокусуємося, а так не вийде дуже близько. Ось все, ось все, просто куча. Я такої кількості кліща, в якому там в двадцятому році таке було, чи в дев'ятнадцятому, не пам'ятаю. Навіть такого кліща тоді не пам'ятаю кількості. Ну, одна сім'я взагалі злетіла. Ех, наверно, це все в одне відео зліплю. Зараз покажу, да, точно, в цьому відео покажу е, сім'ї, які полишалися, е, сім'ї, які, от, кількість кліща, покажу і буду ставити сьогодні полоски. Так що, друзяки, така справа. Вже обробляйте від кліща, починайте обробляти. Я обробляю двічі біпіном зараз. Ну, тобто, як мед забираю, тільки забрав мед. І потім один раз безрозплодний період. Так, і, мабуть, треба купляти для таких пакетів субліматор щавельної кислоти.
Так, друзяшки, бережіть бджілок. Все, всім бобра. Так, друзі, приїхав до товариша показати сльози Брайтона. І от що осталося від пакета. Короче, ось це був розплод. Тут були полоски. А на дні от даже кліща видно. Тобто тут жменя була пчол, а кліща ось, о, якщо побачите, це називається в нас «Найди кліща, десять кліщів на квадратний сантиметр». Бо там буде більше. І ось о, теж розплод був. Теж розплод був. І це тільки полосочки ті, що стояли. Короче. А пакет був на чотири рамки розплоду. Отакі пирожки, ребятки. Так що не одна я така шляпа.